Ми в коридорі сиділи, дуже страшно.
Слава Богу, без жертв. Все, слава Богу, все живы.
Ні, тут нічого нема такого, ну, навіть близько тут нічого нема. Зупинка, дитячий магазин.
Кішка відійшла, все добре. Жива, здорова.
В начале первого був прильот перший ззаді дом. Потім сюди десь штук п'ять прильотів. Дуже страшно було. Ми в коридорі сиділи, дуже страшно. Стек- Стекла всі сипались, люди кричали. Дуже страшно. І ми тепер не знаємо навіть, що нам робити. Наш дом менш постраждав, слава Богу, стекла цілі, але в сусідів повилітали вікна. Там, де не стеклопакети, там усі повилітали. Є в сусідньому домі, є постраждалі, в нашому домі нема. Але стресових много, у нас дуже багато літніх людей. І у всіх стрес.
Ночью, было в двенадцать или это я уже не уточню, сильно гатило, мы с ребенком выходили на улицу, сильно шахеды или что там, беспилотник был, я не понимаю, но очень сильно. До четырёх утра никто не спал. У нас без жертв все хорошо, только что житло пострадало. Рядом с соседями пострадало. И все. А так, слава Богу, без жертв. Все, слава Богу, все живы.
Вночі були сильні прильоти. В основному всі до чотирьох тут. Тоді ходили тут, е, фонариками світили, світили, дивились, що тут е, пошкоджене. Ну, так, в общем-то, ну, хорошого мало. Ми тут обходили округу, дивились магазин. От. Ну, бачили той дом. Я тут е, на, на, тому, на шостому поверсі живу, то, звісно, якраз по- тільки вийшов на площадку і був цей прильот у це, в цей дом. Ні, тут нічого нема такого, ну, навіть близько тут нічого нема. Ну, Зупинка, дитячий магазин, с- е, магазин стройматеріалів, ну куди тут, я не знаю.
У нуль двадцять глянула.
Угу.
І вибух страшний був. От що тут сидів старий Іван, іди сідай. Він не бачив, він п'ять процентів зору. То пішов зразу ж двері розчинять на коридор, каже, треба вибігати. Люди кажуть, вісім вибухів було. Ну ось, вікна немає, на балконі теж п'ять вікон пошкоджено.
Ми коли почали збиратись, е, я взяла свою кішку до, на руки, ну, щоб забрати її з собою донизу. Вона була настільки в шоці, як ніколи, вона була дуже перелякана. Вона потім взагалі не хотіла виходити з, з, з-під дивану. Декілька годин вона просто відходила після цього стресу. Ну, вона сховалась, вижила, все добре. На щастя, все добре. Кішка відійшла, все добре. Жива, здорова.
Прилетіло в шостий поверх. До нас е, залетіло. Був, був приліт ще унизу теж. І ось до нас залетіло. Живі, здорові, саме головне. Ну, а так, як є. Потрібно зараз буде все це прибирати. Як ми це будемо робити, ми, я не знаю. Треба це все прибрати, бо якось це не дуже. А поліція, ну я не знаю. Приїдуть, зафіксують, а там побачимо, що буде далі.